Коли життя руйнується, руйнується не лише звичний порядок речей, руйнується й образ самого себе, той, до якого ти звик, на який спирався, який вважав непохитним. Ти більше не той, ким був, не та опора, не той переможець. Ти той, хто втратив. І в цій втраті оголюється сама суть буття. Чи залишився у тебе внутрішній стрижень, коли зникли зовнішні опори? Світ не запропонує тобі підтримки, він запропонує осуд, співчуття, а потім забуття. Люди відвернуться, події обрушаться, здоров'я похитнеться, і ти, якщо не готовий, теж впадеш. Але якщо ти хочеш жити, не просто вижити, а віднайти силу в самому центрі руйнування, ти повинен навчитися бачити в хаосі ресурс, а не прокляття. Жаль до себе – це форма слабкості, яка рано чи пізно буде використана проти тебе. У будь-якому болю слід бачити не трагедію, а можливість до здобуття влади, перш за все над собою, а вже потім і над обставинами. Не обіцяно справедливості, але обіцяно зброю. І якщо ти не готовий взяти її, ти залишишся беззбройним у світі, де співчуття – ілюзія, а сила – валюта. Цей текст не для тих, хто шукає розради. Це керівництво для тих, хто готовий зустрітися з реальністю віч на віч і вийти з неї іншою людиною. Не доброю, не жалюгідною, не зламаною, а стратегом, творцем, стійким звіром в людській подобі. Перед тобою закони сили духу. Не релігійні заповіді, не психологічні поради і вже точно не мотиваційні гасла, а холодні, розважливі, безжальні правила виживання у світі, де нікому немає діла до твого болю. Це не просто як залишитися сильним, коли життя руйнується, це як стати сильнішим саме тому, що воно руйнується. Якщо ти готовий, ми почнемо. Закон перший. Не дай хаосу збити тебе з курсу. Коли в житті починається розвал, будь то зрада, втрата роботи, хвороба або відхід близької людини, перше, що втрачає людина, це не гроші і не статус. Вона втрачає опору всередині себе, починає метатися, кидатися в крайнощі, змінювати рішення на бігу, аби знову відчути контроль. Але в такі моменти важливо не панікувати, а втримати головне – свій курс. Той, хто керує, не повинен підлаштовуватися під обставини щодня. Він повинен заздалегідь знати, куди веде, навіть якщо все пішло не за планом. І це стосується не тільки правителів, це стосується кожного, у кого є мета.
Якщо у тебе немає напрямку, ти станеш іграшкою чужих інтересів. Ти будеш робити те, що вигідно іншим, а не тобі. Життя руйнується у всіх, але не у всіх руйнується план. Якщо ти знав, чого хочеш, не відмовляйся від цього тільки тому, що стало важко. Стратегія перевіряється не тоді, коли все йде гладко, а тоді, коли все йде шкереберть. У цьому і є справжня сила людини. Не тікати, не кидати все, а сповільнитися, зібратися і втриматися на лінії, яку обрав. Коли в країні безлад, саме в цей момент сильний лідер проявляє свою цінність. Він не кричить, не скаржиться, не зривається на підлеглих. Він робить крок назад, оцінює карту і думає, як вибудувати наново. Так і ти не зобов'язаний бути ідеальним. Ти зобов'язаний бути ясним. Ясність – це вже сила. І якщо у тебе є хоча б шматочок розуміння, куди ти йдеш, ти вже не загублений. Не дозволяй страху керувати твоїми кроками. Нехай твоїми кроками керує твоя мета. Неважливо, скільки разів тебе збили. Важливіше, що ти все ще знаєш, навіщо живеш. Нехай це знання буде твоїм штурвалом, нехай план буде твоїм якорем, і нехай слова про те, що сильний править навіть серед хаосу, а слабкий шукає кого звинувачувати, лунають у голові щоразу, коли все валиться. Закон другий. Не показуй свій біль тим, хто ним скористається. Коли тобі погано, дуже хочеться, щоб хтось зрозумів, щоб хтось побачив, як важко тобі зараз. Хочеться виговоритися, хочеться, щоб підтримали, пожаліли, сказали «я з тобою». Але правда в тому, що далеко не всі, хто тебе слухає, бажають тобі добра. Іноді ти відкриваєш душу не другу, а спостерігачеві, не союзнику, а конкуренту, а іноді просто людині, якій все одно, але вона потім перекаже твої слабкості іншим. Сильна людина повинна вміти стримувати себе, тому що емоції – це те, через що тобою можна керувати. Якщо ти показав біль, ти вже віддав частину влади, а якщо ти показав її не тим, ти можеш втратити все. Це не означає бути холодним або закритим назавжди. Це означає вибирати, з ким ти говориш, перевіряти, хто поруч, коли ти слабкий, дивитися не на слова, а на дії. Іноді краще промовчати і переварити біль всередині, ніж кричати про неї на весь світ, тому що світ не завжди повертає те, що ти йому дав. Він може взяти твою сповідь і перетворити її на плітку, може взяти твою вразливість і використати проти тебе в потрібний момент.
Розумна людина здається простою, коли це потрібно, і здається сильною, навіть якщо всередині не так. Це не гра, це захист, це вміння зберігати обличчя, навіть якщо всередині все тріщить. Це не про фальш, це про виживання. У момент краху не всі поруч з тобою, друзі. Хтось поруч з інтересу, хтось з жалю, а хтось просто спостерігає, як ти падаєш. Тому закон простий – не відкривай свою біль тим, хто не заслужив цього правом справ. Спочатку дивись, як людина поводиться в твоїй силі. Потім вже вирішуй, чи можеш ти бути з нею чесним у своїй слабкості. І якщо відчуваєш, що тебе не зрозуміють, мовчи. Мовчки витримати – це не боягузтво, це зрілість. А якщо захочеш говорити, говори тому, хто вже довів, що залишиться з тобою, коли ти без маски. Все інше зайве. Закон третій. Перестань чекати справедливості. Почни шукати вигоду. Коли з тобою вчинили підло, коли тебе обманули, використали або просто кинули у важкий момент, перше, що хочеться – справедливості. Хочеться, щоб все повернулося, щоб винні понесли покарання, щоб життя нарешті все врівноважило. Але якщо ти будеш жити, очікуючи справедливості, ти будеш постійно розчаровуватися, тому що життя несправедливе. Воно ніколи нею і не було. Не слід вірити в справедливість як в основу світу. Слід вірити в інтерес. Сильна людина не вимагає справедливості. Вона шукає вигоду навіть там, де, здавалося б, одні тільки втрати. Вона не плаче про те, що світ жорстокий. Вона дивиться на це, як на поле гри. Холодне, так, жорстоке теж. Але якщо ти розумієш правила, ти можеш вигравати. Навіть якщо тебе зрадили, задай собі питання, що я дізнався про людей. Навіть якщо ти залишився ні з чим, подумай, що я тепер можу почати без минулого вантажу. Навіть якщо ти впав, запитай, що тепер в мені сильніше, ніж було до цього падіння. Це і є вигода. Це і є те, що перетворює тебе з потерпілого на гравця. Поки ти чекаєш, що хтось вибачиться, визнає, поверне або зміниться, ти завмер. А світ йде далі. І він рухається не туди, де плачуть, а туди, де збираються і будують заново. Якщо тебе вдарили, не думай, як помститися. Думай, як стати сильнішим настільки, щоб наступного разу це було неможливо. Не шукай правду, шукай позицію, не чекай компенсації, будуй вплив. Справедливість – це слово, за яким часто ховається слабкість, а вигода – це те, що веде тебе до свободи. Якщо хочеш жити гідно, перестань чекати, що хтось відновить баланс. Ти сам баланс. Ти сам система координат, де можна вижити і вирости.
Якщо ти здатний витягти користь навіть зі зради, ти вже вище кривдника. Якщо ти навчився знаходити ходи там, де інші плачуть, ти вже на крок попереду. Не проси, не чекай, не сподівайся. Зроби крок. Нехай навіть найменший, але свій. Закон четвертий. Використовуй свою темряву і не ховай її. Коли в житті все руйнується, всередині піднімаються важкі почуття – злість, образа, роздратування, розчарування. Іноді ти сам себе лякаєш, тому що відчуваєш, як загартовуєшся, як починаєш мислити різко, думати жорстко, відштовхувати людей, говорити коротше, ніж раніше. І в якийсь момент ти можеш запитати себе, що зі мною відбувається, я що, стаю поганою людиною? Насправді ні. Ти просто стикаєшся зі своєю тінню. Це нормально. Людина, яка хоче вижити в цьому світі і не бути пішаком, повинна вміти поводитися зі своєю жорсткою стороною. Вона не повинна бути жорстокою без причини, але вона зобов'язана розуміти, занадто м'яка людина стає вразливою. А у важкі часи м'якість без меж перетворюється на проблему, тому що люди швидко відчувають, коли ти зламаний, і починають використовувати це. Твоя внутрішня темрява – це не зло, від якого потрібно позбутися. Це частина тебе, яка допомагає вижити, коли по-хорошому вже не виходить. І якщо ти навчишся з нею поводитися, не пригнічувати, а усвідомлювати і направляти, ти станеш міцнішим. Ти почнеш краще розуміти людей, почнеш чіткіше бачити, хто щирий, а хто грає. Ти перестанеш боятися сказати тверде «ні» там, де раніше терпів. Ти навчишся йти, коли тебе не поважають, і не пояснювати свій відхід тим, хто цього не заслуговує. У світі перемагає не той, хто добрий, а той, хто вміє бути добрим і твердим у потрібній пропорції. Іноді, щоб вижити, потрібно діяти як звір. Це не означає ставати жорстоким заради влади. Це означає розуміти, що в деяких ситуаціях тобі потрібно бути хижаком, зібраним, точним, холоднокровним, особливо тоді, коли тебе зрадили, використали або витерли об тебе ноги. Якщо ти не будеш знати свою темряву, вона буде проявлятися несвідомо у вигляді спалахів, конфліктів, різких рішень. А якщо ти навчишся розуміти її і керувати, ти станеш сильнішим, спокійнішим і впевненішим. Не потрібно боятися своєї жорсткості. Потрібно просто знати, коли і навіщо ти її включаєш. У важкі моменти не прагни бути хорошим для всіх.
Спочатку стань надійним для самого себе. Якщо всередині піднімається жорсткість, не жени її геть. Запитай собі, може, настав час використати її правильно. Іноді саме твоя внутрішня темрява рятує тебе від чужої маніпуляції. І якщо ти вмієш з нею жити, ти вже не хлопчик, ти людина, яка себе знає. Закон п'ятий. Якщо ти вже всередині вогню, стань міцнішим, а не слабшим. Бувають такі моменти, коли біль вже не спалах, а фон, коли прокидаєшся і важко, йдеш по дому і все тисне, коли кожен день схожий на виживання, а не на життя. І в цьому стані легко сказати «я не можу більше». Хочеться сховатися, відключитися, зникнути. Але саме в цьому моменті, як не дивно, з'являється те, що називають силою характеру. Справжня людина проявляється не в спокої, а в біді. Лідер – це не той, хто говорить красиво, а той, хто не ламається, коли все руйнується. Той, хто здатний йти крізь труднощі, не втрачаючи волі, стає небезпечним у хорошому сенсі слова, тому що він перестає боятися. Він вже пройшов через те, що інші не витримали б. Якщо ти зараз у вогні, не лякайся його. Це не ворог, це середовище, в якому оголюється твоя справжня суть. Так, ти можеш бути виснажений. Так, ти можеш відчувати, що всередині все згоріло. Але якщо ти дихаєш, ти живий. А якщо ти живий, ти можеш вибрати, яким вийти з цього стану. Не бійся, що тобі погано. Бійся, що ти перестанеш боротися. З вогню виходить або зола, або загартоване залізо. І кожен вибирає сам, ким він стане. Зараз не час чекати натхнення. Зараз не час чекати, що все налагодиться. Зараз час зібратися. Нехай повільно, нехай з болем, але крок за кроком, без обіцянок собі, без пафосу, просто встати і жити. Сила – це не коли ти не відчуваєш болю. Сила – це коли ти відчуваєш все, але продовжуєш йти не заради когось, не заради красивої мети, а просто тому, що ти не готовий здатися, тому що ти – це не те, що з тобою сталося, а те, що ти з цим зробив. Якщо ти дочитав до цього місця, значить, ти вже не той, хто просто шукає розради. Значить, ти не хочеш, щоб тебе пожаліли. Ти хочеш зрозуміти, як вистояти, як пройти через біль і залишитися собою або навіть стати кимось новим.
І ти вже це робиш. Життя несправедливе, люди мінливі, біль неминучий. Але при цьому у тебе завжди є вибір. Або ти згораєш, або ти перетворюєшся на того, хто вміє виживати, думати, чекати, бити точно і мовчати тоді, коли треба. СилаДуху – це не дар, це рішення, це внутрішня дисципліна. Не здаватися, не грати роль, не ховатися за жалість, просто робити своє. Тихо, вперто. Кожен день ти можеш втратити багато – гроші, стосунки, здоров'я, звичний уклад. Але якщо ти не втратиш себе, ти відновиш все. І, можливо, вже не в тій формі, але з іншим рівнем міцності. Не тому, що пощастило, а тому, що ти став тим, хто витримав. Так і живуть справжні люди. Не в казках, не в мріях, а в реальності, де виживають ті, хто тримає курс, тримає обличчя і тримає себе в руках. І цього вже достатньо.